Спочатку давайте з Євангелія від Луки. Надя, відкрий, будь ласка. Надя, відкрий переклад Ю М Т. Оце, що я тобі казав. Четвертий розділ. Так. Угу. Знайомий нам уривок, да? Коли Христос прийшов в рідні краї, і <laughs> дивіться, куди Ісус прийшов. Приїхав до мамки з папкою. Ну, папка ж, ми знаємо, небесний отець, но вважався, що то його папка. Слухайте, дивіться, приїхав син до батьків. Куди він пішов? А ну, Надь, вище пролістай, бо люди не знають, куди він пішов. Так. Ісус повернувся, ось, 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 давай, давай, давай. Ісус повернувся до Галилеї, могутній Духом Святим, і чутки про нього пішли по всіх околицях. Так. Він навчав у синагогах, і всі люди хвалили його. Потім Ісус подався до свого рідного міста. Ось, він приїхав в рідне місто, до мамки з папкою, да? До братів і сестер. До рідного міста Назарета. І в суботу, за своїм звичаєм, Христос пішов до куди? До синагоги. А тепер, це я вже роблю закид. А ваші дітки приїжджають коли до вас? Вони зазвичай ходять в церкву? Опа-на. А Ісус ходив. А я там нікого не знаю, чого я туди попру? Ти йдеш не до пастора Валери чи до тьоті Моті, яка ходить в ту церкву. Ти йдеш до Господа. Ну так чи ні? Я йду не до тих віруючих, ребята. Я йду до Ісуса. А Ісус де? Він там, де двоє чи троє збираються в ім'я Його. Я туди йду, тому що Він мені потрібен. В першу чергу. А в другу чергу, звісно ж, я нуждаюся і в братах і в сестрах в спілкуванні з ними. Перша заповідь «Возлюби Господа», я його люблю, я в ньому нуждаюсь. Друга заповідь подібна до першої, я люблю і ближнього. Послухайте, хай це буде у нас звичаєм. Це мене щось занесло сюди, але, значить, потрібно. За звичаєм Христос, коли приїжджав кудись, Він шукав церкву. Ну, на жаль, я же знаю, не всі приходять в церкву.
Внуки вас приїжджають. Ведіть їх в церкву, привчайте їх. Ну, розумієте, це важливо. Я приїжджав якось до мого батька, який живе в Росії. Десь на, я не пам'ятаю, десь на тиждень я приїжджав до нього. Уже в карусельки, качельки, парки возили мене туди-сюди. І кажу, круто, супер, мені дуже цікаво, але де у вас тут церкви? Та ми ж не знаємо. Хорошо. В інтернет заліз і давай шукати церкви. Ага, адвентисти, баптисти. О, п'ятдесятники, те, що треба. Де адрес? О! І я пішов до них на служіння, ще й попав на молодіжку. Розумієте? Ну, це, це повинно бути для нас, ну, ем, як в порядку вещей, як зазвичай, зазвичаєм, да? Я приїжджаю, де б я не був, я шукаю церкву. Мені потрібне спілкування з Господом. А я можу й дома. Можеш. Но Христос створив церкву. А церква – це зібрання віруючих людей. І саме церкву Його не переможуть ніякі сили ада.
Амінь.
Коля, погукай, він і так дві неділі пропустив, ще пропустив. Отак. Ну, послухайте, я йду в церкву, мені потрібне слово. Розумієте? Имеющий уши да слышит.
Амінь.